Треба дуже простих 5 кроків. Перше. Закон має бути внесений президентом і презентований ним разом з міністром оборони та головнокомандуючим. Ці три посадових особи, які ведуть війну, мають разом втрьох вийти перед українцями і сказати: цей закон нам потрібен. Я особисто вважаю, що вони при цьому мають назвати суму, кількість загиблих українців. Я знаю, як вони цього не хочуть. І я знаю, як це важко буде сприйняти. Але інакше вивести з зону комфорту мільйони тих, хто ховається за різними байками про те, що може служити хто завгодно, крім мене, неможливо. Треба чесно сказати, 500 тисяч, про яких зараз говорять, якщо поділити на місяці, це по 30 тисяч в місяць. І тоді ми приблизно зрозуміємо, що відбувається на фронті, з вбитими і важко пораненими. І треба людям сказати правду. Я впевнений, що українці заслужили на цю правду. Вони мають дізнатися, скільки загинуло, і тоді знімуться всі дискусії, чи потрібна мобілізація. Це перший крок. Да, це буде шок. Але зрештою, саме такий шок привів півмільйона в воєнкомати 24 лютого. Немає іншого кроку. Бо єдиний марафон надто довго убаюкував, що немає ніякої загрози, а проти нас воюють ні на що не здатні москалі. Криворукі і дурні. І ця байка в теплій воді привела до декількох мільйонів ухилянтів, які втекли за кордон, і ще багатьох мільйонів, які сидять вдома і кажуть, хай воює хто завгодно, крім мене і мого сина.